Вітаю вас, діти! Осіння пора, листопад. Діти, подивіться у віконечко, що ви бачите, що чуєте? Як відлітають птахи в теплі краї? Відгадайте загадку. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю, я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Так, це пташка, дятел, і птахів дуже багато. Є птахи, які зимують, а є птахи, які перелітні, відлітають в теплі краї. Давайте подивимось на пташку і згадаємо, що у пташки є голова, шия у пташки є, тулуб, крила, два крила, хвіст, ноги, дзьоб. Тіло пташки вкрите пір'ячком. Розглянемо, дітки, зимуючих і перелітніх птахів. Подивіться на картинку уважно. І зараз пограємо в гру. Є позначки, це перелітня пташка, а це зимова. Починаємо. Горобець – це пташка, дітки, яка зимує, так, вірно. Ластівка – перелітня пташка. Голуб – голуб – зимуюча пташка. Ворона – зимуюча пташка. Шпак – перелітня пташка. Лелека, лелека – перелітній птах. Сорока, сорока зимує. Молодці, дітки. Перелітні птахи, дітки, збираються в зграї і відлітають в теплі краї. А зараз, дітки, послухайте звуки, спів перелітніх птахів України. Які вони чудові!
Діти, спостерігайте за птахами, слухайте чарівний співучий спів птахів. До зустрічі!